Що зараз з Д Ф Т Г сумськими? Ви їх оптимізували? Скільки залишилось?
По кількості, як і було.
Дев'ять? Чи скільки?
Ні, було дев'ять, залишилося чотири, чотири зони. От, і по кількості, як і було. Тобто ми не, ми не по кількості людей.
По кількості людей.
Ми не скорочували. Чому? Тому що ми розуміємо, що у нас кількість позицій не зменшилася навколо Суми. У нас по тій кількості, яка була створена, у нас було, у нас більше на чотири ще. Після, після реорганізації ми ще чотири позиції додали плюсом. Тобто у нас по всі виїзди, всі напрямки в місто закриті. У нас було там по Хімпрому деякі, як хлопці кажуть, дірки, в які може проникнути ворог, то зараз їх немає. А тому ми збільшили кількість блокпостів, самих позицій, і кількість ми не зменшуємо і не плануємо зменшувати до кінця е, війни.
Є цифра, яка в місяць, скільки нам обходиться утримання Д Ф Т Г? Приблизно.
Ну, я можу сказати, на рік це до, до двохсот мільйонів.
двісті мільйонів на рік. Міс, міс, наш бюджет сумський це витягує?
Наш бюджет. Так. Ну, тому що це, це, це туди входить не тільки матеріальне заохочення хлопців, а туди входить також і оснащення, і форма, і, ну, оснащення, буду так казати, так, щоб не розшифровувати.
Все, так.
Да. І позиції облаштування.